Всім привіт! Мене звати Діана. Сьогодні я хочу розказати вам про свої книжкові покупки січня. Я це відео знімаю вже в третій раз, і мені це дуже надоїдає, тому я хочу вам пошвидше розказати. Книг у мене всього 8, але я хочу вам показати дві, які я не встигла, мені не вдалося їх показати вам в минулих покупках. І давайте вже нарешті приступимо. Давайте почнемо з тих, що я найшвидше отримала на Новий рік. Як я прийшла додому, мене чекала отака от сумочка, вона дуже гарна. Мені особисто дуже подобається. Я всюди з нею ходила і всім також подобалась. Така веселенька і головне, що в тему. Приходжу, а там отакий от сумка Дід Мороз, а в ній мої подаруночки. Я замовила ці книжки, тому сюрприз не було, але все одно було дуже приємно. І перше, що в мене тут є, це є Енн із зелених дахів Люсі Монтгомері. Так. Я хотіла дуже давно почати читати цю серію, взагалі купити її. Це перша частина пригоди Енн. Тут вона ще мала, в другій частині вона буде вже велика, вона вже буде навіть працювати. Цю книжку я побачила в Дарини років 3 назад, коли вона її починала читати. Вона прочитала буквально стільки, їй надоїло і вона її перервала. І от тільки недавно вона її закінчила читати. І зараз вона читає іншу серію книжок, вона вам сама розкаже яку. І тоді я думаю, що вона приступить до другої частини Енн із Ейвонлі. Цю книжку, цю серію я продовжую, буду продовжувати купувати. Але я буду її купувати хоча б, коли я прочитаю хоча б, там, не знаю, хоча б 100 сторінок цієї книжки, щоб зрозуміти, подобається мені цей автор чи ні. Тому що я вирішила, що буду купувати так поменше вже тепер книжок, тому що за грудень і січень я себе так порадувала, що це просто. Ну, взагалі я тут купила тільки дві книжки за цей місяць, всі решту мені подарували, а все-таки замовляла, то я так що. Отака от книжка тепер буде в мене жити. Я дуже рада, що вона до мене прийшла, вона така ще салатова. Певно, буду сюди вам ставити книжки. Не знаю, чи якось буде видно. Наступна книжка, яка тут є, це є Ольга Воронічихина «Три монети, Щепак та інші неприємності». Це така от книжка. Останнім часом мене тягне на м'які обкладинки, не такі компактні книжки, як книги Жаклін Вілсон, а такі більшого формату, щось типу як ця книжка. Ця книжка дуже має оригінальну обкладинку. Тут вона така, і тут та ж дівчинка, тільки ось така. Тобто, ну, цікаво, <laughs> ну, і такі черевички ще смішні.
Дарина теж читала цю книжку влітку, але якось купити її зараз, захотіла я її купити лише зараз. І коли я вже отримала цю книжку, тобто я її тримала в руках, може, разів 10 в магазинах в Дарини, і я лише коли переглядала, я знайшла, може, тут дуже мало малюнків, може, десь 5 малюнків на книжку. Ви подивіться на це, ну як, наскільки красиво. І тут ще такий йожик, я в книгарні її зразу помічаю через цього йожика. Дуже красива книжка, я її також буду скоро читати, ну і коли я її буду читати, то я вам, звичайно, розкажу, що я про неї думаю. Дарина казала, що буде точно друга книжка. От. Але коли вона на форумі шукала другу, сказала, що її ще не привезли, і не знати, чи вона вже видрукована. Одним словом, я буду купувати другу, я не буду ганятись за книжкою, тому що це реально, я стільки ганяюсь, досить вже. Буду читати собі спокійно. Коли з'явиться в книгарні друга частина, я точно буду знати, що це друга, ніяка не третя. Я собі її куплю і прочитаю. Звісно, якщо мені сподобається ця, а я думаю, вона мені страшно сподобається, бо вона така прикольна. Там. І це були такі от дві книжечки, які мені подарували на Новий рік. Так. Далі давайте поїдемо. Одна книжка, я її вже купувала, але нас не було, що давати в гості. Ми йшли в гості і нічого не купили, і тому ми мою книжку подарували, бо вона була в хорошому стані. І тому я купила собі, точніше, мені купили, батьки взяли і купили потім нову «Подорож до Катанії» Галини Рись. Тепер в мене знову вона є з підписом автора. Ось і... Так що, ну, нічого нового, я вам вже показувала, здається, що я її купила, просто це вже інша книжка, я ту віддала, а цю купила. Так. Далі на Різдво мені зробили сюрприз. Я замовляла цю книжку, але я не знала, що мені її подарують на Різдво. Це «Різдвяна історія Чарльз Діккенс». Я обожнюю Діккенса, я читала в нього, може, щось дві повісті, може. Я читала «Різдвяну історію», і ще я, може, щось читала. Одним словом, він мені страшно сподобався, і ще я не планувала купувати «Різдвяну історію», але вона вийшла в новій обкладинці, я тримаю нову обкладинку. І вона настільки прикольна, я недавно помітила, що оце, значить, перший привид, другий і третій. Скрудж і його підлеглий, якщо так можна сказати, своїм сином. Одним словом, Марлей. Дуже красива книжка, тут просто величезний шрифт, тут її читати можна максимум і день. Тут подивіться, який тут золотий форзац. І тут страшенно, просто страшенно красиві малюнки. Ви подивіться на це зараз. Хочу вам би то покраще. Ви подивіться, наскільки це красиво. Видно, що це не тяп-ляп, що тут дійсно старались, щоб книга такого автора була справді красивою і, ну, видно, що стараються. І я спеціально дивилась на роботи в інтернеті цього автора.
<laughs> цього художника. Дуже класна книжка, я її буду читати, але я її буду читати не скоро, тому що, оскільки мені не вдалося її прочитати на свята, зараз мені не сильно хочеться, зараз мене зайнята іншою літературою, ви побачите її, коли буде прочитана в січні. І давайте вже приступимо до наступної книжки. Так, не знаю, чи вам видно ця горка, яку я тут складаю. Так, цю книжку, значить, ви бачили в моїх покупочках грудня. Це у нас тут День сніговика, та? І я з цієї серії <laughs> взяла в батьків з цієї ж серії «Намалюй мене пташку». Я планувала купувати, але потім передумала. Вирішила, що куплю тільки, ну, Яловуху, а оцю візьму вже, тим більше, що Юля її вже прочитала. І це ще одна книжка, яку мені, типу, як подарували. Я буду розказувати тут знову ж таки Галина Рись, та що «Подорож до Котанії», і знову ж таки підпис автора. І я буду розказувати подробніше, ретельніше в наступних відео, просто в мене там скоро закінчиться там відео, і я вам не встигну все зазняти. Так, значить. Я ті книжки, які я не встигла вам показати минулого відео. Я собі купила «Голодні ігри», купила їх спонтанно, але так вийшло, що я зразу почала їх читати. Я вже прочитала «Голодні ігри». Мої враження про неї ви почуєте в іншому відео. І я собі купила, правда, вони в мене вже зв'язані, вибачте, <laughs> коли я їх прочитаю, я їх розв'яжу, звичайно. «У вогні». Я прочитала половину «У вогні». І «Переспівницю». Ось така от синенька книжка, ну ви її знову ж таки можете побачити. Оця от трилогія у мене з'явилась в грудні, в січні, і я дуже рада, невимовно рада. І ай. Мою думку на рахунок першої книги і половину другої книги ви знову ж таки будете мати в наступному відео. Так. Не хочеться знімати ніякі відео, хочеться сидіти вдома і нічого не робити. Так. І останні книжки, які я купила, це якраз ті дві книжки, які я купила сама собі, мені не подарували їх і нічого. Це є Кей Уманські «Тхнуся відьма з брудними звичками». Це я не купила цього місяця, це в мене було. Мені подарували на день народження ще влітку, і я вирішила собі докупити, а в книгарні не було тих, що я хотіла. Але там були книжки, які якраз була велика рідкість. Я купила собі четверту книжку «Тхнусія і пантоміма», фіолетова така книжечка. І велика рідкість, про яку я якраз говорила, це є остання восьма частина «Тхнусія, відьма І важливе повідомлення. Ось така от книжка, вона страшенно тоненька. Я думаю, що коли я буду читати ті сім частин Хнусі і оцю останню восьму, то я, напевно, цю буду читати, не знаю, за півгодини прочитаю. Тут всього лиш 90 сторінок, отакий от шрифт. І вона отака от тоненька. Ви подивіться, значить, восьма, четверта і перша. Я буду збирати їх по порядку, просто вирішила, що. Подивіться на це, яка вона тоненька, і вона, яка вона гарна, це просто щось. Так, це сюди. І ось такі от дві книжки я теж собі купила. І тепер щось таке новини, якісь там про мене. Давайте вже закінчимо з тими покупочками. Так. Ось так от. Оце от мої обновочки такі, якщо так можна сказати. Сунемося, сунемося. Я вирішила зробити собі таку коробочку майбутнього, тобто в якій я буду складати 5 наступних книг, які я буду читати. От зараз я, наприклад, читаю одну книжку, наступна її стоїть в мене тут, а всі решта наступні стоять в мене в такій от коробочці. Я вже зробила собі таку от коробочку, у мене тут вона жовтий колір, тут зелений, і тут вже стоїть 5 наступних книг, я хотіла вам зачитати їх. Значить, зразу після серії, яку я зараз читаю, ви не <laughs> зможете догадатися, тому що я її тільки вчора почала читати. Я буду читати «Лола Любляче серце». Далі я буду читати «Клас пані Чайки». Я вчора його, до речі, теж починала. Я буду читати другу частину «Клас пані Чайки». <coughs> Такий товстий томик «Лотерея». І на саме кінець Йоанна Ягелло «Кава з кардамоном і шоколад із чилі». Вони в мене теж зв'язані, але це не проблема, ви їх бачили в минулих відео, обоє ці книжки. Так що отакі от книжки ви тепер знаєте, які я приблизно буду читати. Може, я щось поміняю з цієї коробочці, може, їх буду читати.